Кожна травичка на своєму корені росте. Притча. У великій безмежній долині, де вітер співав свої пісні серед високого жита, жили дві маленькі травинки – росинка і вітрогонка. Вони росли поруч, корінь до кореня, але їхні мрії були зовсім різні. Росинка була задоволена своїм місцем. Її корінець глибоко врізався у м'який насичений ґрунт. Вона щоранку вбирала краплі роси, які дарували їй силу, і спокійно милувалася яскравими польовими квітами навколо. Вона вірила: мій корінь – моя сила. Вітрогонка ж була нетерпляча і мрійлива, її дратувала нерухомість. Вона постійно вигиналась, тягнулась до жита, яке росло вище, і заздрила, як легкий пух кульбаби відривається і мандрує за вітром. «Як же мені набрид цей квадрат землі?» – зітхала вона. «Я хочу бути, як ті високі маки, або як те вільне насіння, що летить у пошуках кращої долі. Хіба не може травинка змінити своє місце?» Одного разу до них прилетів старий мудрий джміль, який облетів усю долину. «Мудрий джмелю, скажи мені, – звернулася до нього вітрогонка, – як мені стати більшою і кращою? Як мені вирватися звідси й полетіти до того іншого, кращого поля?» Джміль, погойдуючись на ніжній голівці росинки, відповів: «Ох, нерозумна травинку, ти думаєш, що краса чи сила залежить від місця? Поглянь на свою сусідку росинку. Вона не виросла до неба, але яка вона зелена, яка міцна, як красиво блищить на ній сонце. Вона віддала всю свою енергію не на вигинання і мрії про чуже місце, а на зміцнення свого кореня і вирощування свого листя. Вона п'є із своєї землі, а не чекає води з чужої хмари». Потім джміль повільно продовжив: «Знай, вітрогонку, велику істину долини. Кожна травичка на своєму корені росте. Навіть якщо ти вирвешся й полетиш на інше поле, ти станеш лише сухим сміттям, бо твій корінь залишиться тут. Якщо ти сильна на своєму місці, ти будеш сильною скрізь, куди б не занесло твоє насіння, коли прийде час. Але поки ти тут, твоя єдина мета – стати найкращою травинкою на своєму корені». Вітрогонка замовкла. Вона перестала вигинатися до жита і вдивлятися удалину. Вона скерувала свою енергію вниз, у ґрунт, і почала пити сили із землі, яку була посаджена.
За кілька тижнів вона вже не була хисткою, її стебельце стало міцним, а колір насиченим, майже таким же яскравим, як у росинки. Вона зрозуміла, щоб досягти успіху й краси, не потрібно змінювати місце, потрібно зміцнювати те, що вже дано. Не шукай успіху в чужих полях. Справжня сила і краса людини, як і травинки, не в тому, куди вона прагне втекти, а в тому, наскільки глибоко вона пустила коріння і наскільки міцно стоїть на своїй землі, у своєму покликанні, родині, країні, знанні.